Привіт всім, робота для муражей. Шукаємо спеціалістів в Варшаву, в Польщу, в Краків і в Данію. Якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, в Варшаві затруднення по умові праці, зарплата тридцять п'ять сорок п'ять злотих за метр квадратний. В Кракові затруднення по умові zlecenia, зарплата тридцять п'ять сорок злотих за метр квадратний. І там, і там працюється силікатним блоком і керамоблоком по другому поротермам. Е, В Данії шукаємо муражі на погодинну оплату роботу. Роботи з першого місяця один з половиною євро нетто погодинно і до чотирнадцяти євро нетто. Хто зацікавлений, хто має кваліфікацію, пишіть свій телеграм в коментарях, пишіть, де ви хочете працювати. Я скину вам ще раз пропозицію роботи і сконтактую напряму з бригадіром. Якщо це в Польщі, то зустрінемо вас на одному з наших об'єктів, зробимо вам екскурсію, все подивитесь, як там виглядає робота. Якщо ви вибираєте працювати в Данії, маєте польську робочу візу, карту побиту або литовський В Н Ж, то я вам скину фотографії цих об'єктів, які ми там маємо. Це м, приватні будинки, котеджі, е, всі під один проєкт, сто штук, там роботи як мінімум до кінця года. Хто зацікавлений, пишіть свої контакти.